Я вас приветствую, друзья. Сьогодні праздник Благовіщення. Всіх з праздником, з Благовіщенням. От, рішив поснімати так, вийти. Зробив собі чашку кави. А я вирішив зняти відео. Сьогодні вже, як кажуть, Господь благословляє землю, можна починати сівбу. Так говорять. Рішив зняти, що ми робили, що ми <clears throat> зробили. О. Вже трохи зробили сівалку, підготовили до посіва. Практично вже готові сіяти. От. Осталось пропустити. Жду. <clears throat> Десь в Ремсинтезі заказав датчик вакуума. Поставити датчик вакуума. От, заказав ще диски дополнительно на кукурузу 4,5. Там ще некоторі деталі. То я покажу, як воно прийде. Я вам покажу. От. Оприскуватель настроїли. Хочемо вівторок вийти, бризкати. Подкормку давати озимі. <clears throat> Озимим пшеницям, ячменям давати подкормку. Ну, в принципі, у нас всього озиме, у нас ярого нема, наскільки я вже говорив. <clears throat> Давайте по сівалки розкажу. От. Начну з шлангів. Шланги переробили обратно. Забираю перед ремсинтезом свої слова обратно. Вони з заводу так і робили на 4 шланги. Ну, так як у нас імпортного трактора не було. МТЗ, на МТЗ не підходило 4, треба було 2. Ми переробляли на 2. Зараз, так як тут вихода 3 парі. От, я переробив назад з хлопцями на два виходи. Ну, то есть на дві парі маркера. Правда, трошки в них тут муфти стояли. Ми уварили шайби, от, тому що муфти нам не підходять тут. Уварили шайби, закріпили ці шланги так от. І поставили такі сюди муфти.
Дальше. Зробили транспортне, поставили колеса. От так як хто слідкує, я заказував віддільно ступиці в них. Такі в нас були диски, скати. Зробили транспортне віддільно, щоб не зніматися з тими коліщатами. Тому що неудобно знімати колеса в полі. Я то крайнє колесо еле збив ступиці. То представте, в полі, щоб я знімав би кожен раз, ставив би, знімав би. Це, ну да, воно розработало б со временем, але все одно неудобно. От. Трошки <clears throat> реконструював ступиці. От, покажу зараз. Мені не сподобалося, я трохи переробив. Ці шайби приварив. Хто купив вже ці сівалки, може теж собі переробити. Ця шайба, вона була независима з цією втулкою. Тобто втулка крутилась, шайба стояла. Я її приварив. Зараз шайба крутиться вместе з колесом, з втулкою цією. От. Тобто ніде нічого не треба, все класно. Трошки реконструював. Попідчищав там, все удалив. От. Що ще зробив? Зробив, знімав от эти валики. Видно чи не видно? Оці валики, цей і цей. Знімав, <clears throat> возили до токара, углубляли посадочні міста під шплінти, тому що скидало шплінти з валіків. Трошки токар углубив, поміняв шплінти, поставив, все класно. От. А так по сівалці, в принципі, все, що вона нова сівалка, що там. А, ще що покажу. Може, я Ремсинтез обратить внимание на це. Не знаю, може, вони все-таки перероблять теж. От це транспортне, коли сіємо, це закривається сюди і пальчиком штопориться отут. Ну так як не заходить сюди пальчик, треба його ставити тільки знизу. Знизу я загубив вже рідний пальчик. От, вилазить шплінт і випадає пальчик. Я переробив другим способом. Варив сюди втулку і варив сюди втулку.
Получається, раз, закрили, закрили, палець сюди вставили, все, воно закрите, нічого не мішає. Тому що я думав сюди переварити втулку. Ну, маркерові буде мішати, якщо тут був би палець стояв би, мішало б маркеру. Ну, ми прийняли рішення сюди варити втулочку. Все чітко, цей пальчик від витягується, закривається і вставиться. І все класно вийшло. Даже більш чим класно. От. Так що, от так. Все поперетягував, все попережимав, поперемащував все. Знімав кожну цю. Зараз покажу. Каждую вот эту регулировку снимал, регулировал, ну, змащував різьбу там всередині, тому що <clears throat> туговато крутилось трохи. Поставили диски вже під подсолнух, так як плануємо сіяти спочатку подсолнух. Часть подсолнуха, потом кукурудзу, дальше опять подсолнух будемо. Ну, поставив 2,5 диски. От. Будемо сіяти подсолнух. Ну, ще не пропускали. Заказав, ще, як я казав, ще 4,5 диски під кукурудзу. Вместе <clears throat> з ворошилками і з вот этим корпусом. Щоб у нас були отдельно, щоб не зніматися, не там ті болтики, хто знає, за кожний раз трошки там неудобство. За кожний раз відкручувати болтики, знімати диск, ставити другий. Так я зроблю, що ці ворошилки з корпусом і з диском будуть під подсолнух, а ті під кукурудзу. Сняли, поміняли і все. Не треба буде нічого перекручувати, нічого не це. <clears throat> Вакуум. Я ж кажу, датчик вакуума заказав. Поставимо датчик вакуума. Він, на мою думку, що він обов'язково должен бути. З ним удобніше. Тут выход у нас є. Під нього просто немає вакуума, датчика. Як він там правильно, вакуометр чи як, не пам'ятаю, як він називається. От. Я не пам'ятаю, в прошлому році я показував чи не показував, як я вирішив проблему з цими пружинами. От. Там всі жалуються, що вони губляться. От, дивіться.
Понаварував гаючки сюди. На кінчик пружини надів гаєчку на 8, по-моєму, і прихватив. Так само з цієї сторони. Надів і прихватив. Все, пружина вже не губиться. Вона звідси не вилазить, звідси. Навіть якщо цей крючок от вискакує, вона просто висить і не тіряється. Замітив, надів крючок обратно і все. Тобто вже нема проблем, що <clears throat> губляться пружини. Так що я советую кожному так переробити, хто має такі сівалки. Бо дивився відео, многі страдають цією проблемою. От я так рішив цю проблему. Може, хтось по-іначому, не знаю, але я рішив так цю проблему. Так. Так особо все. Особо нічого тут немає. Уже прийде датчик, поставлю датчик, диски, що там поприходив, все, тоді вже сніму, покажу, як я поставив датчик. Ось який він, що він там. От. Установив комп'ютер. Ну, то вже покажу, коли буду пропускати сівалку, покажу вже, де я поставив, що поставив, тому що зараз трактор закритий, не хочу йти за ключами. Отак, по сівалці, как бы все. По сівалке как бы все. Сейчас сниму по опрыскивателю, покажу, що зробили. Як, ну, виключатися не буду, сразу так кратко розкажу. Тоже опрыскиватель у нас все на ходу. Проблем з опрыскивателем нема ніяких. Все работає, все це. Пропустили. Одно, що ми зробили, отаку лінійку. Перенесли її сюди. Я заказав шланг вот этот з колінами <clears throat> із шариком новим. Де видно чи не видно? А, з новим шариком. І наклейку заказав нову. Так як у нас з заводу йшла шланг ішов тут, і наклейка по бокові, тут от по рамі шланг. Ну, то есть неудобно трохи, і вона полупилася, вже здерлась. І трохи плохо видно. <clears throat> І шланг був устарівший, вже пожовтів, плохо видно. Ми прийняли рішення перенести сюди. Уварили таку стоечку, покрасили її в білий цвет.
І все таке. І воно зараз і в трактор хорошо буде видно. Льоні. І цей. Поставили тут теж грубшу трохи шлангу. Звідти. Тому що тут теж тоненька йшла, вона поки місць, воно там, ну, коротше, неудобно трохи. Зараз бистріше показує уровень, грає бистріше. От. Що ще по оприскувателю? По оприскувателю. А, ну, кардан новий. Заказали. Взяли кардан, тому що я умудрився в прошлому році. Льоні не було на роботі, він щось це, і треба було кропити срочно. І я вкрутив кардан. Два штуки, між прочим, за день. Не знаю, що в мене так вийшло. Ну, два кардана за день я вкрутив. <laughs> Взяли новий кардан. Зараз що ми хочемо ще зробити? От так як ви ось бачите, відключені стойки, відсоєдинені. Тут ми навіску підняли доверху повністю. Кинули на защёлку навіску. Виставили от оприскуватель. Зараз робимо спеціальні тяги, щоб от так як він є, оприскуватель, так як він стоїть, і на повністю на защёлкнутому. Тобто, щоб не було нагрузки на циліндр, на все остальне. На защёлки і просто тяги. Робимо спеціальні тяги сюди. От. Щоб вже не піднімало, щоб ніхто опять не вкрутив кардан, ні я, ні Льоня. Ну, правда, Льоня ще ні разу не вкрутив кардан за 4 чи 5 год, а я вкрутив вже два штуки. От. Ну, щоб цього не повторилося, навіть в Льоні, тому що все буває в перший раз. От. Ми робимо так, що воно вже не буде підніматися догори. Буде постійно на одному уровні стояти. Це тільки для оприскувателя і для разбрасывателя удобрений будуть ці тяги спеціальні. От. Так ми вирішили цю проблему. Друзі. Так, що ще? Ну, поставили ящичок, сюди прикрутили спеціально для принадлежностей по оприскувателю, там фільтри, сеточки і все остальне. А так, ну, поперемащували все. Все передивились, перетягнули. Варити не було, що він все ціленький. Йому вже 5 років цьому оприскувателю. І він ніде не варений. Ото ми приварили ту стойку і приварили ось отут лопнула ножка.
Тому що от ми уголочок такий поставили, ну, бачите, бо не було уголка, виходить, коли вилазиш, воно гнуло її донизу. А зараз ми впарили уголок, і воно впирається в уголок, і все класно. Тепер все супер. Так що такі, друзі, справи. Хотів ще, правда, поставити світ на штанги, щоб освіщало повністю форсунки ночью, тому що ми в основному кропимо ночью, щоб освіщало повністю форсунки, хотів поставити світ. Ну, зараз не вспіваю. Возможно, до оприскування гербіцидом, возможно, поставлю. Зараз трошки в мене не виходить їх поставити. І хотів ззаді вже стопи поставити, там, ну, трошки, коротше, зробити електрику по ньому. Ну, поки не вспіваю. От, возможно, до гербіцида ми це зробимо. Ну, поки не робимо це. От, такі, друзі, діла. Так що де-то з вівторка вийдемо бризкати. Вже покажу, сніму чим що. Будемо подкормлювати. Все, всім удачі. Ще раз всіх з праздником. Підписуємося, коментуємо, ставимо лайки. Все, всім удачі. До нових відео.